Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T і його постійна рубрика «Немає часу пояснювати». Сьогодні ми з вами розглянемо ще один цікавий інструмент на базі штучного інтелекту scribble diffusion. Це е, помічник, який допоможе нам завдяки штучному інтелекту намалювати з нашого е, скетчу якесь повноцінне зображення. Одна штука, яку я вам хочу показати перед тим, як почати малювати. Якщо ми почнемо малювати повністю коло, як бачите, воно у нас не замальовується. Бо перед початком генеру-, початком генерування сайт виявляє, яку саме область ми будемо використовувати. Він ось цю вже знайшов, а далі ще ні, бачите, він потім його додає. Тому, щоб використати одразу всю область, я вам рекомендую зробити наступним чином. Ось тут. Раз, два, три, чотири. І вже по всій області ми можемо малювати. Тож, давайте щось спробуємо намалювати. Позначили область і малюємо, як бачите, ось сюди ми будемо вводити промпт, який ми хочемо. Я ввів сюди фото кота. Давайте спробуємо намалювати щось схоже на кота. І попросимо, відповідно, наш Scribble Diffusion зробити з цього більш-менш повноцінного кота. Я думаю, що це вже має бути схоже на котика. Так, ось так. І запускаємо. Дуже швидко ми отримуємо результат нашого скетча. Яка жахлива кошенятка була тут. І, ну, в принципі, <laughs> не можу сказати, що прямо дуже гарно тут, але подивіться, різниця відчутна. Якщо тренуватися, то можна робити дуже класні скетчі. На цьому все. Дякую всім, хто подивився. Задавайте ваші питання в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!